За збиття російських калібрів в Івано-Франківську волонтери вручили орден Звитяги першого ступеня Дмитру Шкаревському. Історію військового льотчика з позивним «Ектор» розповість наша Ольга Нестерук.
Форму на себе Дмитро приміряв у тринадцять. Саме тоді він розпочав навчання у військовому ліцеї.
Після закінчення самого ліцею, пронавчавшись там я чотири роки, е- зрозумів, що, ну, мабуть, десь іншої якоїсь долі в цивільному житті я не хотів би бачити, і вирішили шукати військовий якийсь університет. І попалось так, що, е, почув, що в нас навчають льотчиків в Харківському університеті повітряних сил, і от захотів стати саме льотчиком. І вирішив пов'язати своє життя вже з льотною професією.
У дві тисячі дев'ятнадцятому киянин Дмитро за розподілом потрапив на службу до Івано-Франківська. Повномасштабне вторгнення зустрів вдома у другий день відпустки.
В ті місяці вже ходили якісь слухи про те, що почнеться повномасштабне вторгнення. І е, так як в мене була відпустка, мені сказали, що нікуди не виїжджай за межі Франківського гарнізону, щоб був я завжди на місці, щоб якщо щось почнеться, то щоб я там на протязі двох годин вже міг прибути до місця несення служби. І так і трапилось, що коли почалась війна, я вже вирішив не чекати того дзвінка, коли наберуть, що потрібно виходити на службу, а сам уже зібрав речі і поїхав на аеродром.
Перший бойовий виліт Дмитро здійснив двадцять п'ятого лютого.
Перший виліт я вже зробив тут, але е, е, працював в центральній частині України, на сході, на півдні, е, а сам початок зустрів на Житомирському напрямку. Працював Житомирський, Київський напрямок. Пишаюсь знищеним ворожим П П О. Тоді був гарний, гарна ніч, так сказати, і вже на ранок було підтверджено, що ми парою нашою, з моїм е, веденим, е, знищили вороже П П О. Два комплекси П П О збили ворож, ну, знищили ворожого, і довелось мені знищити пару ракет типу «Калібр».
На рахунку Ектора шістдесят дев'ять бойових вильотів. Під час сімдесятого, який не зарахували, пілоту довелось катапультуватися.
Пройшла команда, що з півдня заходять ворожі, ворожа авіація, і орієнтовно по розвідці доповіли, що буде пуск ракет. І мене підняли на їхнє знищення. І після того, як я полетів в зону чергування, вже працювавши з зони чергування саме по ракетах, трапився інцидент, який призвів до руйнації мого літака. І вже тоді я зрозумів, що назад я не повернусь, і прийняв рішення, відвівши літак від Яких населених пунктів, ті, які були в мене в полі зору, я катапультувався. І добре, що вийшло, я вже коли в повітрі на парашуті спускався вниз, бачив, що літак впав, ну, одна частина там в ліс, інша в річку.
Як наслідок, чоловік отримав численні травми, переломи хребців у спині та шийному відділі, а також осколкові поранення. На сьогодні Дмитро проходить реабілітацію.
Займаюся різними роду фізичними навантаженнями, але й надалі проходжу службу в Збройних силах України і так як за висновком лікарської комісії я вже не придатний до вилітів, то реалізую себе в інших сферах військового життя.
За плечима у Дмитра дві нагороди – з державних – орден Данила Галицького, а з недержавних – орден Звитяги. Її військовослужбовець отримав під час зустрічі зі студентами в Івано-Франківську.
За те, що він проявив свою мужність, відвагу, і ми вирішили за його заслуги перед Україною нагородити його орденом Звитяги першого ступеня. Хочу сказати, що орденом нагороджуються виключно захисники України.
На сьогодні Дмитро працює при штабі та планує зайнятися інформаційною діяльністю, аби ще більше просувати повітряні сили України у медіапросторі.